Привіт, друзі! Сьогодні у нас на відеоінструкції огляді знову такий принтер G двадцять чотири одинадцять від Canon PIXMA. Це його коробка, ось такий він. У нас тут проблема із друком, а саме поганий друк, як то кажуть, не вдалося мені нормально прокачати картриджі, отак вони друкують. Чорний ніби друкує, але все рівно має якісь перешкоди всередині, синій також. Ну, всі кольори якісь мають всередині перешкоди. На загальний, на загальну якість друку це дуже погано впливає, і якість друку була дуже розмита. Зараз ми замовили картриджі бренду Premium Quality. Вони не набагато дешевше від оригінальних, але оригінальних не було в наявності. Я замовив ці. Ці картриджі в мене вже були на каналі, ми їх оглядали, я їх ставив, вони друкують гарно, без проблем. Ніяких. Зараз ми їх розпакуємо. Коробки. Ніяких проблем поки що з ними не було, друкують і все. А для того нам нічого більше не потрібно. Лише щоб друкувало. Поки розпаковую, хочу запросити вас підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментарій у підтримку українського Ютубу і, так би мовити, мого каналу. Ось такі от картриджі. Тут є захисні ковпаки якісь, наклейки. Ці наклейки потрібно обов'язково, пише, зняти. Тут пише також зняти. Ці обов'язково зняти. У мене були випадки, коли клієнт каже, чомусь не друкує принтер. Я прийшов, дивлюся, а тут ця пломба, вона на місці стояла. Ну, як може друкувати, як то кажуть, принтер, якщо всі нузлі були <laughs> заклеєні такою наклейкою. Нічого, я взяв в обслуговування цей принтер, познімав наклейки. Вони, до речі, досить трохи попсувався картридж з цими наклейками, і, але вдалося вроді від, оживити його, як то кажуть. Ось у нас принтер. Відкриваємо кришку.
Тут стандартного механізму я якось не знайшов. Дуже багато вже зіткався з тим питанням. Стандартного механізму виклику каретки на базу я інакшого не знайшов, лише от такого. Тягнемо її сюди, відкриваємо. Старі картриджі, вони от в такому вигляді у нас. Їх обережно відкладаємо на край. Нові ставимо на місце. Нам не вдасться тут нічого перепутати, вони не стануть один замість другого. Тобто вони мають своє положення, свій ключ. Ось цей. Бачите, вони тут різні. Цей ключик. То вони вам не дозволять встановити їх не в своє місце. Так, це у нас кольоровий буде. Значить, тут є надпись буква C Color. І тут є, бачите, C. Акуратно, не без жодних зусиль. Він ніжно стає у своє місце. Наклеїчки віддираємо згідно інструкції. І також у своє місце B. На ньому є написано, да, B. Так. Він гарно стає. Закриваємо. Тут є ці прижимчики. Відповідно, у нас фарба повернулася назад. Можна було так зробити. Там є механізм перетискання шлангів, я забув, до речі. Зараз мені доведеться прокачувати трошки, але це, я думаю, не буде проблема. От і все. Інструкція по е, заміні картриджів виконана успішно. Зараз нам потрібно ввімкнути його в розетку, виконати деякі прокачки, можливо, але насамперед вони вже, він вже відразу буде друкувати, як має бути. Отже, всім гарно дякую за перегляд.
Дякую, що додивилися до цього моменту. Напишіть коментарі, якщо у вас були проблеми або нюанси з цими принтерами. Вони, як то кажуть, робочі конячки, працюють дуже багато. Насамперед, цей його принтер, що у нас на операційному столі, вже має сорок дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять копій друку. І, як то кажуть, пожив, він вже побачив життя. Цей принтер зараз у нас використовується у дитсадку, а там ми знаємо, кожного дня є якась робота. Тобто він не лежить, як то кажуть, не простаює без діла. Бо бувають випадки, що е- людина купує собі додому принтер. Він не є дорогий, він в районі десь шести-семи тисяч гривень коштував, коли продавався. Зараз я не пам'ятаю, які в нього ціни. Але він трохи вже застарілий, є новіші версії. У мене теж є на огляді трохи новіша версія. Е, купують собі додому і одну-дві сторінки на тиждень, а може і на два роздрукують, і він стоїть. Як правило, вони дуже сильно бояться простоїв і потрібно їх правильно ухажувати за ними, як то кажуть, доглядати. Як мінімум одну-дві сторінки надрукувати кожного два, три, чотири, п'ять, ну кожного тижня як мінімум. Буде дуже ідеально. І тоді у вас не буде ніяких проблем. У мене є принтер, я друкую теж досить рідко досить на ньому, але я вже вийняв його з коробки, надрукував на ньому приблизно біля двох тисяч сторінок. Краска у мене трошечки присіла. Ну, це дуже хороший варіант для... Вони придумали для домашнього кольорового друку із цими от бункерами вже упаяними. Так що ці, що пам'ятаєте, якщо було збоку, ми придумовували, щось мудрували, там картриджі потрібно було заправляти окремо шприцом. Вони подивилися, що це все їм не на руку. Всі все рівно ставили ці ес ем пе че збоку. І вирішили вже зараз років, можливо, десь вісім-десять, може трошки менше. Зараз вже всі принтери йдуть із встроєним ес ем пе че. Це, це дуже добре, що воно гарно по-заводськи, як то кажуть, влаштовано всередині, бо, як правило, воно там заважало каретці, а зараз воно, як то кажуть, із завода. Отже, не можу нічого поганого сказати про ці принтери, лише потрібно постійний гарний догляд за ними, тобто друк, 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 і все буде у вас добре. Ну, показник сорок дві тисячі дев'ятсот копій сторінок роздрукування для нього — це взагалі можна йому золоту медаль давати, бо він, як то кажуть, пожив вже своє. Але іще буде працювати, я думаю, ще сорок дві тисячі. Подивимося. Якщо щось, запишемо наступне відео. Всім гарно дякую, пока-пока.